Ідея привітати вояків зі святом Миколая виникла у Ірини Гузій і її вихованців, членів фотогуртка «Фотокруг». Святий Миколай є покровителем нашого міста, і Ірина вважає символічним привітати наших захисників саме з цим святом.
Вместе со своими кружковцами мы сделали фотографии, открыточки из фотографий наших детей. Вот это виды города, это Святой Николай, памятник Святого Николая. И дети подписали работы, вот ученики школ и нашего кружка. Вот такие теплые слова, от которых просто мурашки по коже.
Не лишились осторонь події і батьки дітей. Самі запропонували і напекли медових пряників бійцям, передавши через кулінарні вироби тепло своїх сердець. Та й це ще не всі подарунки для військовослужбовців.
Один из священников храма Георгия Победоносца нам подарил 250 иконок, благословил их, и мы тоже вложили в этот подарок. Вот сегодня мы хотим подарить морским пехотинцам.
Подібний подарунок діти фотокружка їх батьки вже відправили в зону АТО бійцям 79-ї окремої аеромобільної бригади. Подяки від військових не змусили довго чекати. Їх особисто передав радник президента Юрій Бірюков. Також діти намалювали малюнки на новорічну тематику і підписали їх для бійців. Всі творчі роботи відправляться у зону проведення антитерористичної операції.
Дети рисовали эти рисунки к Святому Николаю, посвященные бойцам АТО, которые дедушка Святой Николай передаст им. А также это мероприятие открытия фотовыставки к Зиме Николаев. Наши молодые фотохудожники представили свои работы, более 40 работ.
Благодійний фонд «Індіго» за підтримки Департаменту освіти і науки та управління сім'ї, молоді і спорту облдержадміністрації влаштували учасникам заходу справжнісіньке свято. Діти кликали Діда Мороза, той не забарився сам і подарунки захопив. Запалювали ялинку, читали вірші.
Новенький рік і щастя подарує, надію світлу, мрію чарівну. А між людьми міцні мости збудує, покличе всіх в закохану весну.
Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.